Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 24 листопада, ми з вами читатимемо фрагмент з Євангелія від Луки та послання апостола Павла до Галатів. І починаємо з Євангелія. Одного разу якийсь законник встав, спокушаючи Ісуса, кажучи: «Учителю, що мені зробити, щоб життя вічне успадкувати?» Він же сказав до нього: «В законі що написано? Як читаєш?» Той же сказав у відповідь: «Любитимеш Господа Бога твого всім серцем твоїм, і усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всім розумінням твоїм, і ближнього твого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів. Так роби і житимеш». Він же, бажаючи виправдати себе, сказав Ісусові: «А хто ж мій ближній?» Ісус же сказав на це: «Чоловік один сходив із Єрусалима до Єрихона і потрапив до розбійників, які, роздягнувши його і поранивши, пішли, залишивши його напівмертвим. Трапилося ж одному священникові сходити тією дорогою і, побачивши його, пройшов мимо. Так само і левіт, що був на тому місці, прийшовши і побачивши, пройшов мимо. Самарянин же один, проходячи дорогою, натрапив на нього і, побачивши його, змилосердився, і, підійшовши, перев'язав рани його, поливаючи оливою і вином. Посадивши ж його на власну худобину, привіз його до гостиниці і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, дістав 2 динарії, дав власникові гостиниці і сказав йому: «Потурбуйся про нього, і якщо витратиш на нього більше, я, повертаючись, віддам тобі». Отже, хто з тих трьох, здається тобі, був ближній тому, хто потрапив до розбійника? Він же сказав: «Той, що виявив милість до нього». Сказав йому Ісус: «Іди і ти роби так само». І переходимо до послання апостола Павла. Браття, погляньте, якими великими літерами я написав вам своєю рукою. Всі ті, хто бажає хвалитися плоттю, примушують вас обрізуватися тільки для того, щоб їх не переслідували за хрест Христа. Бо й ті, що обрізуються, і самі не виконують закон, але хочуть, щоб ви обрізувалися, аби похвалитися вашою плоттю. А я не бажаю хвалитися хіба тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий і я для світу. Бо у Христі Ісусі немає ні обрізання, ні необрізання, а нове творіння, і всім тим, хто житиме за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлю Божому. А втім, ніхто не обтяжуй мене, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі.